Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я на класній події, саме фестиваль 3D друку. От хочу вам показати загалом, що тут сьогодні є. Багато виробників зі своїми принтерами приїхали. От, показують все, хто з чим працює. Зразків попривозили, доволі цікавий досвід, можна подивитися, ознайомитися, хто що виробляє. Особисто для мене це цікава практика участі в таких фестивалях. От є представлені такі зразки, які допомагають нашим Збройним силам. Загалом багато представників виробників, як і маленьких виробників, так і великих. Привозили свої зразки, навіть, от бачите, свої маленькі принтери. Ось навіть можна побачити принтери в роботі, оцінити їхню роботу, об'єми, пощупати очима, побачити, яка їхня якість різного роду, різного складу принтери. Це, наприклад, представлені фотополімерні принтери. Друк класний, якісний. Зараз є як вони виглядають. Ось така ельфелева вежа із фотополімеру надрукована. Деталізація вражає. От статуя перемоги. Теж деталізація вражає, але єдине, що такий друк такого об'єму це занадто дорого для побутового користувача. Ось мій представлений стіл. О, мій товариш, привіт. От наш стіл. Загалом ми позиціонуємося як 3D-моделювання, 3D-сканування, обробка сканів, от навіть креслення можемо виготовити, пакет документації, от, різні деталі до автомобілів і трохи своїх зразків надрукованих привіз. Також, так як я раніше казав, для малечі різні іграшки, ну але це так, для розваги, а те, що по-серйозному, це різні деталі для автомобілів, от для старлінків, кришки, фари, все інше. Так, рухаємось далі. Ось теж представники із фотополімерним принтером, з FDM принтером. Можна щось і собі придивитися для покращення свого принтера або якісь нові ідеї побачити. Одно, звичайно, що зараз всі розкладаються, готуються до того, як вже прийдуть усі основні відвідувачі. Ось прям супер здоровенний принтер. Об'єм значно вражає.
Але площа друку приблизно така, як у мене, але що тут по висоті дуже класно високі моделі можна друкувати. А яка вісь Z у цього принтера скільки?
По-моєму, 70.
70. Класно. Можна щось супервелике надрукувати, так?
Так, я от навіть можу зараз знайти.
А дана модель це, ну, щось саморобне, так, напевно, чи заводська? Ну, видно, що це заводське виконано.
Ну, це саморобне, це ми брали. Якщо ти багато.
Ось від фірми Flying Bear. У мене Reborn мій, а тут Flying Bear Ghost 5. От, але він з модифікаціями. Тут є Direct Extruder. В стандарті це Bowden, тут він Direct Extruder. Отак от друкує рибку, яка потім буде рухатись. Напевно, за час фестивалю це надрукується. Також свої зразки показав. О, класна навіть штука. Напевно, електричний байк. Цікаво. Оце принтер типу Дельти. І ще наступний учасник теж доволі цікаві зразки свої показує. Це, напевно, фотополімерний друк. Ну, так от шестерню друкують. Ось літак Мрія. Такий самий я теж собі друкував на своєму принтері. Доволі класна модель, деталізація. Дану модель, я бачу, її ще зробили обробку після друку. Тому виглядає доволі цікаво. Ось такі от різні детальки друкують. І теж представники показують свої принтери. Напевно, це вже ферми, що все об'єднано в одну і, відповідно, разом всі виконують якесь загальне завдання. Ось теж цікаве. Це вже, напевно, фотополімерний друк. Деталізація на високому рівні. Багато різних деталек, доволі цікаво. От цікавий зразок принтера. Получається, що платформа вона постійно рухається, друк відбувається під кутом, і таким чином можна друкувати безкінечно довгі зразки. Тобто, що не обмежені по довжині зразки, і можна так друкувати дуже багато штук. Дуже цікава ідея. О, наступне ось. Це, напевно, з частин все друкувалося. Така от голова дракона.
От, робот. Напевне, орієнтується по магнітній або по кольору. І так от собі їздить. Це такий <laughs> цікавий маленький принтер. Супер маленький має габарити. Ну, виглядає доволі цікаво. Ну, це вже тут прям серйозні хлопці приїхали, своє обладнання привезли показати. От, напевне, обладнання з постобробкою, різні ванночки, різні інструменти для обробки друкованих зразків. Ось, взагалі класна штука. Такий скелет надрукований, пофарбований, виглядає дуже класно, красиво. Деталізація на рівні. Звичайно, така робота, напевне, багато часу займає. Але виглядає дуже круто. Бачимо на фестивалі по 3D-друку не тільки 3D-принтери, але й роботи. Доволі цікава штука. Тож тому такі фестивалі доволі цікаво відвідувати.
Не, глаза по боках.
Технології майбутнього.
По боках у меня глаза є.